Тимощук, шостий номер, і Олександр Ящук, номер сьомий. В атаці в нас Круїзи. Знову Носовський нам і перехоплення. Носовський зміщується під удар, пробиває Носовський, вже небезпечний. Влучив голкіпера, і тепер вже відповідь команди Круїзи. Шевича. Удар Лукашевича і за меж карного майданчика. Чудово зараз грає Дорохов. Дорохов йде в обіграш, розганяє атаку команди «Енергія», пробиває Дорохов, м'яч іде по... Сама намагається прибрати. Лукашевич перехопив, віддав передачу на Дорохова. Дорохов на Іваненка. Іваненко буде пробивати, пробиває і голкіпер команди Круїзи відбиває м'яч після удару Іваненка. Підбирання за Левицьким. Левицький на Дорохова. Дорохов, Дорохов, Дорохов йде в обіграш, Дорохов пробиває і гол йде в обіграш, але допомагає Васильківський. Тепер вже в атаці команда Круїзи. Носовський пробиває по воротах і голкіпер команди. Дорохов з м'ячем. Перехоплення від Бєлікова. Віктор має шанс вийти в атаку. Віддає передачу на партнера і забиває команда Круїзи. Паньков відкриває рахунок. Дорохов з м'ячем. Перехоплення від Бєлікова. Віктор має Акуленко відразу вперед на Тимощука. Тимощук на Носовського. Носовський фінти. Намагається переграти своїх опонентів. Пробиває Носовський Романюк. Левицький віддає передачу на Лукашевича. Лукашевич на Іваненка. Іваненко намагається розхитати захист команди Круїзи. Віддає передачу на Лукашевича. Лукашевич відразу пробиває. І голкіпер команди Лукашевич. Перехоплення від Белікова. Беліков комбінує зараз із партнером по команді. Одразу вперед на Акуленка. Акуленко зберігає м'яч. Акуленко проходить. Акуленко пробиває навіть дальню відстань. Але Романькова. Паньков з м'ячем, проти нього грає Іваненко. Паньков віддає передачу на Білова. Білов віддавав передачу, але не дістався до перехоплення. Мав зараз нагоду Дорохов із м'ячем. Підко з м'ячем намагається розкрити захист команди Круїзи. Віддав передачу на Левицького. Левицький переводить на Лукашевича. Лукашевич пробиває і влучає. Васильківський зараз тут зіткнувся з Носовським і перехоплення. Лукашевич з м'ячем пробиває Лукашевич і голкіпер команди.
Пробивав зараз. Удар Лукашевича, м'яч іде повз ворота. Піпко назад на Бухаря, помилка, перехоплення. Глушенюк з м'ячем. Глушенюк буде пробивати і вище воріт. Іде м'яч після удару 19. Удар, і м'яч іде повз ворота. Білов закидає, боротьба. Першим на м'ячі. Тимощук має шанс забивати, але чудово грає Романюк, голкіпер команди Дорохова. Дорохов на Лукашевича. Лукашевич перебирає, віддає передачу, але там нікого не було на дальній стійці. Такі команди. Так і є. Перемагає команда Круїзи з рахунком 0-1.